Вітаю! Тож сьогодні я продовжую вам розповідь про нашу другу частину книги про, ви бачите, Олени Тараріної «Щастя строєння», про нашу головну героїню Лізу. Ви знаєте, спіймала себе на тому, що я, наприклад, цю книгу вже декілька разів читаю, і мені приємніше прослухати її за декілька хвилин, тому пропоную і вам теж. Я так <laughs> швидко пригадую, про що потім йдуть події. Отож, головна героїня Ліза прийшла у нас до думки, що їй треба зміни. Дослідження в Україні показали, що 50% людей після 40 вже приходять до думки, що їм треба зміни в професії. 15% хотіли б змінити партнерів, ще 10% – світогляд, ще 5% – покращити своє здоров'я, а 5% – підвищити свій просто дохід, ще 5% – змінити відношення до себе і ще 5% – змінити місце навіть свого проживання. Є декілька приводів, коли ми розуміємо, що нам потрібні зміни. Перший привід, наприклад, це відсутність уже радості в житті майже у всіх сферах своїх. Ви уникаєте свят, починаєте сміятися тихо, рідко і маєте думку, щоб чомусь радіти, треба це мати. Тобто просто уже без думки чимось оволодіти, радіти ви вже не бажаєте. І тоді ви часто фотографуєте, ніби присвоюєте це собі, і вже це вам здається, що ви його маєте. Тема справедливості часто постає у вас теж, ніби комусь щастить в кар'єрі більше, грошах, стосунках, і коли не вистачає радості, то її, на жаль, замінює заздрість. Кажуть, дає радість силу тому, на що ми її направляємо. Заздрість дає силу всьому негативному. І людина постійно чи знаходиться в силі радості, чи в заздрощах. А ще всі ваші друзі такі ж. Подивіться, будь ласка, навколо. Вони, мабуть, не люблять веселощів, сміху, і їм краще перемити комусь кості, ніж зробити щось хороше і порадіти за інших. Другий привід для необхідних змін. Ви стаєте більш вчити інших і менше вчитися самі. Ніби ви уже все знайко і все умійка. Людина унилиш. Вам важливіше, щоб вас вважали своїм ті, хто жалується на свої невдачі у своєму житті.
Ну, всі дратують вас, стають успішні люди, вони починають вас дратувати, бо вони нагадують вам про ваші невдачі. І вам хочеться розвиватися, то заводьте навкруги людей, які краще вас. Вони будуть вам постійно, ну, кликати до змін і, ну, нагадувати, телефонувати, писати, розповідати про свої ідеї та досягнення, нагадуючи вам про ваш, до речі, потенціал. Люди, які чогось досягають, постійно навчаються. Ну і вони розуміють, що інформація керує не тільки світом, а й досягненнями. І просто інформації знати недостатньо, треба її вдосконалювати на практиці. Щасливі та успішні люди не соромляться навчатися в будь-якому віці. Вони будуть успішні все рівно. Всі дороги ведуть, тобто, до радості, бо з неї може щось зробити. Це те, що треба починати взагалі. Ну, пропонується Оленою Тарариною така практика, як одна хвилина радості в день. Тобто бути в захваті світом, життям, здоров'ям, настроєм, думками, красою, людьми, небом, будь-чим. Зробіть це звичкою. І це джерело по реанімації буде людського вміння радіти. Третій привід для змін – це ваша кар'єра, яка поступово перетворилася в роботу. Діло своєї душі, коли стає роботою, то результати зменшуються. Коли у вас кар'єра, ви нарядні, зібрані, пам'ятаєте головне, генеруєте ідеї від потоку, який надихається вас, ну, цінуєте стосунки, вкладаєтеся в роботу на 120%. А якщо це просто робота, то ви одягаєтеся швидко в щось просто зручне. Взуття у вас на низькому ходу, настрій автоматичний, намагаєтесь не виділятися, і кожен день, ну, вже у нас як за ґратами сприймається робочий час як безкорисний і безжиттєвий, і немає гарних почуттів. Четвертий привід для змін – це коли люди навкруги стають нібито як вороня, яке лише жаліється і незадоволене постійно. Підтримує вас хоча. Ну, підтримувати всі ваші слабкості – це їхня улюблена справа. Вони тягнуть вас вниз і вмовляють залишатися з ними на постійне місце проживання. Ну, допомагати тим, хто приходить тільки, щоб пожалітися на життя, це, до речі, невдячна справа. Це як від газів. Треба краще відійти, а не терпіти. Люди, які працюють над своїм розвитком навкруги, вони покажуть правду про вас, ваш потенціал і вашу лінь, до речі. І це тільки той, хто говорить вам найчастіше: прибери там щось, допоможи комусь, бо ти це можеш, тому що в тебе є багато терпіння. У когось своя карта для щастя. Ну, наше навколо – це наша карта. Тому погляньте на людей своїх навколо, погляньте на їх сторінки в соцмережах, проаналізуйте, що вони говорять про себе, своїх рідних. І все це ви, і це ваше життя через короткий час. Майбутнє відображається в нашому навколишньому. П'ятий привід для змін – це стосунки з партнером, ваші, до речі. Історії у всіх можуть бути різні, але біль і причина її виникнення у всіх одна. Деякі шукають за образом тата чи мами собі партнера, але вибір партнера робить наша мудра частина. Якщо поруч з партнером немає можливості для росту і реалізації вашої, то ви покинете цю людину, навіть якщо він ідеальний в параметрах, які ви вигадали. До 40 років стосунки частіше або складаються, або закінчуються. Ваша половинка не може бути окремо від вас. Тому що половинка помідора не може бути з половинкою горіха, аж ніяк. Тому що це така собі тайна пари, і один відображає іншого. Якщо він зраджує, то це ви робите в думках. Якщо він вас ігнорує, то ви теж когось ігноруєте. Партнери – це зеркала. Всі якості, які б ви хочете бачити в партнері, спочатку треба розвивати у себе. Отож, і в стосунках ніщо не буває швидко. Коли ви посіяли насіння, воно зійде не скоро. Гадаючи, що ви знаєте іншого, це вже не любити його таким, яким він є. Це як відмовлятися від віри в його унікальність. І навіть якщо у вас є привід хоча б один, який я зараз перерахувала і перераховані в цій книзі, для змін є вже потреба і треба діяти.
Це як мати одну онкоклітину. І що ви будете з нею робити, це від вас залежить. Видаляти з тіла, ну, чи залишати її, бо вона лише одна. Подумайте над цим, а я продовжу вам розповідь про цю книгу в наступній частині. Дякую за увагу! Якщо вам сподобалося, чекаю на продовження.